Все частіше стали пробувати свої сили у змішаних єдиноборствах маленькі та юні вихованці місцевого клубу рукопашного бою «Віктор». Днями вони знову доводили, що однаково вправно володіють ударами як руками, так і ногами, як на першому, так і на другому поверсі. Представники житомирського клубу «Боєць», в якому спеціалізуються здебільшого на тхеквондо, запросили підопічних нашого Віктора Азізова взяти участь у відкритій першості закладу, і ті не відмовилися. В обласному центрі президент Віктора вирішив обкатати наймолодших. Повіз 18 своїх учнів. Додому привезли 17 медалей. Два перших місця записали за собою Діана та Сабіна Азізови. Кирило Білоусов, Олександра Іванцова та Павло Юров здобули на чемпіонаті почесне друге місце, а решта бійців стали володарями бронзових медалей.
Готувалися ми десь за 2 неділі до цих змагань. Трошки у нас чотири мата є. Ми на них трошки отрабатували прийоми, хоч що-небудь показати, бо ковра такого так як немає. Во. Ну, обично ми акцент ставили на удари, іменно руками, ногами. Самбісти стараються боротися, теквондисти ногами обично теж вони борються зараз, тому що вони виступають теж по ММА. І ММА виступають, і по рукопашки з нами. Ну, учасників було всіх більше 90 чоловік.
Ну як ваші ребята?
Дітей.
Команда така непогана?
Команда непогана була. Молодіж мені обкатати іменно, щоб хоч мали увагу, що це таке, умови. Умови, значить, були нормальні, ми були в кооперативному технікумі, виступали там в залі. Татами лежало, суддівство непогано.
Не просто було здобути золото у Житомирі Діані Азізовій. Три бої провела на першості юна рукопашниця, два з них із хлопцями. І дуже помилялися її візаві, коли розслабилися, побачивши перед собою тендітну суперницю.
Бой перший був з мальчиком. Коли почали бой, то він мене валив, і я не знала, що робити. І потім він мене хватав за ноги, і я його тримала. А потім я його била в голову, і мені зарахували рахунки. Було 3-0 у кожного суперника. У мене було 3, а у них 0.
Діана, розкажи, будь ласка, виходити на майданчик проти хлопця, це як дівчинці?
Це страшно. Ну, мене дуже серце колотило, бо я боялася, що вони мене завалять.
І як?
Не завалили.
Руками й ногами у партері та влучними ударами йшов до перемоги Влад Коренівський. У трьох боях хлопцю вдалося взяти верх. У двох він поступився. Результат – почесне третє місце. А як ти вважаєш, хто в змішаних єдиноборствах, коли зустрічаються між собою, має перевагу? Той, хто руками і ногами, чи той, хто боротьбою займається?
Звісно, боротьба буде сильніша, бо бо в партері і все. Ну, можна і виграти в стойки. Там виробити його або ще щось.
Але якщо він тебе валить в партер, то все ще те, не?
Ні, можна вирватися, встати в стойку, а так, то можна і виграти. І в боротьбі, і все.
Ну, взагалі по життю надаєш перевагу рукопашці, не боротьбі, я бачу, да? А чому?
Мені подобається рукопашний бой, тут добре займаюся я. Уже 6 років вже. Мені подобається.
Старт вікторівців у новому навчальному році вийшов доволі видовищним і ефектним. Але що далі? Які плани у Віктора Азізова? А далі, відповідає тренер-викладач, все залежатиме від фінансових можливостей.
Така обстановка в державі, що коштів немає, ви розумієте, а дуже трудно їх знайти. То ми стараємося, що батьки, дякую батькам, дуже велике спасибі батькам, що вони дають можливість хоч трохи своїх дітям оплатити дорогу, там, оплатити взноси ці. От. Я вже на питання не кажу, питання це вже вони з собою беруть. Ну, ми стараємося на ті змагання їхати, де ми можемо по фінансово їхати. Були фінанси, понятно, ми поїхали б далі і десь показували результати. По рукопашки будуть, це чемпіонат області відкритий в Житомирі. А так, може, поїдемо в Хмельницький, якщо знайдемо гроші, в Хмельницький поїдемо після Нового року. Там будемо бачити, як у нас буде з коштами.
Такі плани у Вікторії. Ну а поки що у клубі чекають на усіх бажаючих. Малечу тут познайомлять з усіма аспектами фізичної культури. Старші, особливо ті, хто збирається служити у правоохоронних органах, зможуть досконало оволодіти потрібною ударною технікою. І усі разом відкриють для себе світ рукопашного бою.